Друзі, доброго дня! В огляді два будинка на продаж. Продається будинок в селі Мартинівка Бердичівського району Житомирської області. Загальна площа сімдесят квадратних метрів. В хаті чотири кімнати і кухня. Із комунікацій газ, електрика, на подвір'ї криниця зі смачною водою. Опалення індивідуальне газове, для користування залишаються меблі. Дім побудований з цегли, частково поставлені металопластикові вікна. На території ділянки є господарчі приміщення, гараж, погріб, літня кухня. Також город. Загальна площа ділянки сорок п'ять соток. Розташований будинок в гарному мальовничому місці. Поруч ліс і річка. В селі є відділення Укрпошти. Вартість дванадцять з половиною тисяч доларів. В огляді просторий будинок загальною площею дев'яносто квадратних метрів, всередині три житлові кімнати, кухня, коридор і ванна кімната. Підключені комунікації, газ, електрику, централізований водопровід і септик. Дім побудований з цегли, поставлені металопластикові вікна. Для користування залишаються меблі і побутова техніка. Опалення індивідуальне газове. На подвір'ї гараж для автомобіля, сарай, льох і літня кухня. На ділянці також є город. Загальна площа земельної ділянки тридцять п'ять соток. Вартість будинка тринадцять тисяч доларів. Посилання на оголошення є в описі під цим відео. Продаж від власників. Продається в селищі Бистрик Ружинського району Житомирської області. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.